Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Ми пам'ятаємо, що Єровоам, Омрі, Ахав, Єзавель – усі вони були неугодними Богу правителями. Ти пам'ятаєш чому? Усі вони поклонялись ідолам, а не живому Богу, Богу Авраама, Ісака та Якова. Ілля ж був посланником Божим, котрий мав повернути народ ізраїльський на істинний шлях поклоніння Богу, який вивів їх із рабства єгипетського, беріг їх у пустелі сорок років, допоміг їм завоювати прекрасні землі краю обітованого. Тривала посуха. Біблія, перша книга царів, сімнадцятий розділ.
Одного разу пророк Божий Ілля сміливо прийшов до царя Ахава і сказав йому: «Я звертаюсь до тебе в ім'я Боже і кажу, що не буде дощу на землю більше двох років. Жодна краплина не впаде, поки я не скажу. Ти мусиш упевнитись, що мій Бог є правдивим Богом. Він так само зберігає свою владу над Ізраїлем». У такій посушливій південній країні дощ був украй необхідний. Якщо не було дощу, і рослини, і овочі, все, що росте, в'яло й гинуло. А коли таке траплялося, то починався голод. Жерці Ваала, яких привезла до країни Єзавель, були певні, що є Бог дощу, та скільки вони не молилися йому, дощу не було. Ахав та Єзавель дуже гнівалися на Іллю, вони навіть раді були убити його. «Іди і сховайся від царя, перейди протоку Керіті і залишайся по той бік Йордану», сказав Бог Іллі. «А я накажу крукам, і птахи будуть приносити тобі їжу». Ілля зробив усе, як сказав Бог. Він добре заховався від царя. Воду Ілля пив із джерела і чекав щоранку і щовечора, поки прилетить його дивний відвідувач і принесе йому поснідати та повечеряти. Велика зграя чорних птахів зліталася до нього, тримаючи м'ясо й хліб у дзьобах та кігтях. Ілля з вдячністю приймав їжу. А дощу все не було, і палюче сонце пекло нещадно. Протока почала висихати, аж поки води в ній не стало. «Ілля, – озвався Бог, – настав час залишити ці місця і йти до Сарепти. Там є одна вдова, яка подбає про тебе».
Ілля вирушив на північ, вийшов за межі Ізраїлю і потрапив у Сидон, країну, звідки була родом цариця Єзавель. Біля самих воріт Сарепти він побачив жінку, яка підбирала хмиз. Він відразу впізнав у ній вдову, про яку йому говорив Бог.
Бути пророком Бога – нелегка справа, чи не так? Можливо, тобі доводилося переживати щось подібне, коли ти говорив своїм однокласникам, що дивитися фільми або мультики про вампірів, чаклунів, магів і чародіїв – те саме, що за давніх часів поклонятися ідолам. А вони з тебе глузували, адже так? Чи як ти їм говорив, що не палитимеш, не питимеш пиво і вино, вони насміхалися й називали тебе боягузом, а ти знав, що вчиняєш правильно, а вони – ні. Схожими, але значно серйознішими були труднощі пророка Іллі. Побачимо, як складеться його життя далі. А нам час прощатися. До побачення, коли для нас із тобою знову настане час слухати Слово Боже.